О, така водичка, розумієш, тут хороша. О, колись то, як дід Тимко, можна сказати, царський офіцер, то він підставляв руку і воно крутилося. Буває по лобі, так лупить, що ну. Він каже, Толя, то в мене, каже, путешествие сталося таке. Корбою по голові так втріщило, що я згадав і Будьонного, каже, і до Будьонного, каже, дід, ти воював з Будьонним чи проти Будьонного? А він мовчить. Мовчок, мовчок, розумієш. Каже, Толя, ти таке понімаєш, що в мене сталося? Каже, путешествие сталося. Е, в мене сусід, нормальний, каже, Вітьок, Вітьок називає. Воду з моєї криниці в свою носить. Розумієш? Отаке путешествие. Я кажу, ну як ти можеш? Я раніше, каже, такий був ще хлопець, ну, в мене зараз Богу дякувати сили хватає. Тільки трошки, каже, руки в завісах болять, а так нічого. Я поймав його, поймав, каже, попався й тік твою на вибори. Він каже, дід, пусти. Кажу, що пусти? Пусти, дід. Кажу, що таке? Дід, пусти, тьоща в криниці. Я кажу, що таке? Дід, я прошу тебе, тьощу в криницю загнав. Дай ще мені відро, дай мені ще відьоречко. Каже, отако, отако не вистача, щоб втопилась. Отако. А, дивись, пошло як. О. Вже, як той гадав, говорив, дедушка. О, понімаєш, Толя, каже. Пройшли года, як вода, як в радіо гукають. Ти знаєш, я дуже люблю радіо, дуже люблю слухати радіо, особливо ото зараз от трошечки сюди-туди по хазяйству справлюся, а потім помаленьку включаю собі радіо, тише. Серега мене навчив, сосед. Ой, хорошо, тише, громче, красота, отлично. Всякі професори, учені виступають, всякі, всякі люди виступають, інтересні. О, один екстрасенс, екстрасенс виступав, е, лікує тих, що храпуть від храпу. Розумієш? А інтересно теж, вещь така інтересна. Е, заходиш там в такий кабінетик, такий от, е, платиш денежку туди, понимаєш? Потім заходиш далі, береш два проводи в руки, так? Він рубильника включає, і ти вже ніколи в житті не храпеш. От такі вони учені. Я, ти знаєш, я по врачах не люблю ходити. Не люблю я по врачах, в мене фізична робота, но я по врачах ніколи, ніколи, щоб я в житті пішов, Ніколи. Якось я тако сижу, значить, рубаю дрова, але приходить, е, ця Надя поштарка приходить, о, зараз положу, скажу тобі. Приходить, <coughs> каже, що, понімаєш, дідушка, вас на комісію викликають. Кажу, що? Що, в армію забирають? А я чув, що в армії, чуєш, є та, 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 діди є, понімаєш, то я пішов, думаю, треба, напевно, помити шию, помив шию, привів себе в порядок. На другий день, ще вдосвіда, десять минут я на суші, хлопці з молоком їхали, я бігом до поліклініки дивлюся. Там, <clears throat> та я раніше туди бабу возив вісім разів, то мені знакомі міста. Дивлюся, написано ця поліклініка, заходжу туди, там бачу така дівчинина, гарна, файна, така гарна дівчинина. Та глянув на нього, думаю, боже, забрав, <laughs> здоров'я забери й мить. Ну, коротше, називається вона та сама, е, старша не сестра. Каже, дедушка, так і так, вам потрібно до невропатолога. Ну, думаю, до невропатолога, так до невропатолога. О, заходжу я в кабінет до цього невропатолога, дивлюсь, стоїть він. О, тако посадив мене отако, як сюди, ноги тако мені переплів, понімаєш. О, взяв, о, такого, не такого дручка взяв, а такого, таку, е, молоточок такий в нього. Ото в мене сокира, каже, ну, ото, о, о, а в нього такий молоточок. Переплів мені ноги, тако, понімаєш, і тако водить мені перед носом, мене відвлікає, махає, махає, махає. Потім, як дасть мені, понімаєш, по коліну. Кажу, за що? За що ти, кажу, старого чоловіка? А той, той, хтось там е, з коридора каже, щоб ви другий раз не приходили. <laughs> Можна бити. Я, знаєш, в коридор рванув, але там не сестра мене не пускає. Каже, ви ще гочі не проходили. Кажу, гочі так гочі. Заходжу в кабінет, там стоїть вже не з таким молотком, а вже з патиком. Я, понімаєш, назад, він каже, дід, не волнуйтесь, я що таке? Каже, садитесь, я сів, каже. Ну що? Каже, я, ну кажу, що, що, що? Каже, ви не бійтесь, випийте води. Кажу, мене не палить. Дає мені, значить, е, таку лопатку. О, я дивлюся, там на стіні така велика бумага висить, розумієш? Величезна бумага. І починає мені показувати. Каже, кака буква, кака буква, кака. Я так смотрю, о, дощик, по-моєму, починається. О, наверно, треба на городину. Так це. Я кажу, то що ж ти, кажу, тебе вчили в інститутах стільки часу, і ти не тямиш прочитати. Ну, як не тямиш, читаю тобі, будь ласка, кажу, нет вопросов. Міні, е, типографія Міністерства здравоохранення. Ах, він як крикнув, каже, вон отсюда, та нехай тобі, я десять минут, хлопці з молоком їхали, я вже на сушу, і додому. Щоб я по лікарях ніколи, Боже борони, щоб коли пішов. Ні, ні, ні.
Ти бачиш, що вийшло? Не можу вкосити. У мене таке путешествие сталося. Я вже казав, не знаю, чи не казав, о, що голова сільсовета казав, що якісь інопланетяни занадили, щось там гнило. О, не знаю, чого вони внадилися, але каже, внадились конкретно. Словом, каже, хто які доказательства побачить, несіть, каже, бігом, сільсовет, так далі, так далі, так далі. Я собі, знаєш, тако собі, вже сказав тобі, по-моєму, чи не розказував, не знаю. О, собі вночі боюся вийти такого, але чую, щось там в мене в садку робиться. То в мене таке відро за, за одвірком, то я собі кум королю до ранку перечекав, дивлюсь, вся трава столочена. Хотів оце косою вкосити, та яку холеру ти вкосиш. Хотів піднімати, як ти піднімеш. Хоч лягай, буде це, зимою сам під коровочку. А нехай ти, дивлюся, якісь резинки такі кругленькі, якісь бумажки блискучі, якісь валяються. Може, що ремонтували ці євнопланетяни, може, якісь сальники міняли, бо всю ніч тако губ, губ, губ. Видно, ще й по пальцях. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, а нехай ти. Зібрав я всі доказательства сюди в капелюх, прибігаю, значить, в сільсовет, вдосвіта. Ще не було нікого. Ну, Пантелеїч був на місці. Виклав йому, кажу, були. Він, знаєш, тако зробився, тут то червоний, тут то синій. Зібрав ці доказательства всі в такого капелюх і мені в спину. Кажу, та нехай ти ж, до тебе люди ходити перестануть. Опа! Так, і я вам скажу, що то потягнув рибку, а в нас в ставку, там, де е, дідушка Тимко, риби нема. Нема риби, одні п'явки, одні п'явки риби ні грама. Раніше було, Богу дякувати, казав дід Тимко. Я без штанів в воду не залізеш, а зараз одні п'явки. Отак от. А я дуже рибу люблю, і жарену, і варену, і так кусками. А тут саме Надя поштарка йде. Он каже, що в кооперацію рибу привезли. Я галоші на ноги прикатурхав, дивлюся, дуже Надя торгує. О, бач, одні Наді в нас, надіжди одні. Одна надіжда і любов. О, торгую тобою, надіжда і любов. Кажу, голубко кучерява, що там, риба свіжа? Вона каже, дід, ви дуже чваните, що читати вмієте. Читайте, вмієте читати, читайте. Живая риба, така, чекай, ну, голубко. Моя баба теж жива, но вона що свіжа. <laughs> А нехай ти, понімаєш. О, це таке. Я вам скажу, що от е, я говорив, що в ставку нема риби, одні п'явки. А воно так. Кажуть, що дуже допомагають від рекуліту. Да? Я чув, що допомагає. Да, допомагає. Не знаю, допомагає чи не допомагає. Ну, пф, казав мені Микола, що <clears throat> дуже грязі, хорошо на грязі їхати. Я йому кажу, мені дома грязі хватає. Хватає дома грязі. О, я тобі скажу, о, яка красавиця який. О, бачиш? О, о, така от пішла сюди. О, хай плаває.
Як дід казав, в мене глаз алмаз. Я стріляю добре, дід Тимко говорив. Опа, от зараз. Єсть, чаєчка, не бойся, не бойся. Взяв я її, понімаєш. А як же? Глаз алмаз, як дідушка казав. Не вистачає патронів, щоб бути мільйонером. <laughs> То ти, каже, до матері приїхав, гостинця якогось дідові привіз. А ну, пару патронів якихось нових, чи якусь сигарету, щоб я на полювання сходив, з'їздив і так далі. І дивиться на мене, каже, дід, подивися, от, а що, що то за такі сигарети, каже, капіталістичні якісь, кажу, хо-хо. Дивись, що на коробку пише. А що пише? Кажу, по-англійськи дідушка пише. Мінздоров попереджує, куріння небезпечне для твого здоров'я. Він дивиться, каже, ти диви, а на лопаті не написали.
Українське село, мальовничі куточки, я не можу від вас відірвати очей. Причаїлись хати, яблуневі садочки, роси сонячних ранків і духмяних ночей. Причаїлись хати, яблуневі садочки, роси сонячних ранків, духмяних ночей. Українське село, українське село, материнське тепло. Українське село, степом в'ється дорога, то збіжить на горбок, то додолу спада, тут ходила війна, вирувала тривога, та все ж перед життям відступала біда, тут ходила війна, вирувала тривога, та все ж перед життям відступала біда. Українське село, українське село, журавлине крило. Українське село, українське село, материнське тепло. Українське село, хліборобське безсоння, так до нього приріс, що і не відірвеш. У великих містах каву п'ють ще з просоння, але знають усі, що посієш, пожнеш. У великих містах каву п'ють ще з просоння, але знають усі, що посієш, пожнеш.
Українське село, українське село, материнське тепло.
Роботи, каже, до холєри зараз, понімаєш. Робота, коли її в холєрі переробиш. А ніколи! Якби ще баба була нормальна, поміркована. А то добре печінки виймає. От чехотка, понімаєш. Шастає, мені хоч розділайся самому тут, понімаєш. Діти порозбігалися. Я раніше, знаєш що? Дівчата, хлопці, коли був маленький, думав, звідки діти те саме, ну, беруться. Тепер думаю, куди вони в холєрі діваються. Ви не смійтесь, дорогой. Встать. О! На колені! Дацюнечка моя. А от вони нікуди вони не ділись. То ще таку, якщо припруть маленьку, то маленьку, то нічого. А то буває такого лубуряку, внука. Припруть, так ви знаєте що? Ребята, він хати не тримається. Він добре видає, понімаєш, ночами шастає, де ти дідько теках, понімаєш? А вдень спить. Ну, естественно, в подіялах, перинах, подушках хропе. Я вже, знаєте, тако до нього кажу по-людськи, кажу, синок, може б ти вже й женився? А він каже, дід, може, я й женився. Я кажу, так женись, я ж, понімаєш. Хто ж тобі те саме, ну, не дає? Він каже, дід, ніхто не дає. Можна витримати, понімаєш. От ви смієтесь, дід, ти не смійся. Я вас знаю, ви. Ніхто старих не любить, ніхто. А що любить, правда? Ніхто старості не любить. Правда, дівчатки? О, от поддержка в мене, група поддержки, понимаєш. Ще ота голубка кучерява, ви її не знаєте. Красива. Он. Сміється постійно. Насміхаються з мене дівчата. Знаєте, якось я вам скажу. Я тако. В мене сталося путешествие. Я, короче, хлопці, рибу люблю. Ну, як я рибаки в залі, поаплодируйте їм, хто рибак, понимаєте, я теж. Но я такой, що тільки кушать. Люблю рибу. Ну, любу в любому виде. Жарену, варену і так кусками. Ну, як... А тут Надя говорить, що рибу привезли. Я галоші красиві свої, ну, такі модні, ну, на ноги, прикатурхав, як спортсмен, туди кажу, дівчатки, хай дойду. Приветствую вас. Кажу, дядьки, риба свіжа. Вони кажуть, дід, ви ж читати вмієте, читайте, живая риба. Кажу, чекай, ну, голубко кучерява. Моя баба теж жива, но вона що, свіжа чи що?
А нехай ти, понімаєш. Якось тако, знаєте, що, що то я робив, не знаю. Ну, в общем, роблю, роблю, чую, будять. Зайшов, отак, знаєте, стукає хтось в двері, ото часом так стукають, як на вибори, ну, скликають. Ні, понімаєш, зайшов совершенно незнакомий чоловік, ну, культурний, поздоровкався, розклав переді мною бумаги і каже: дід, от план, по нашому плану, Євро дві тисячі дванадцять, через вашу хату має проходити железна дорога. Я кажу, чекай, ну, товариш, ти те саме, хочеш, щоб я був обходчиком, чи що це? Ну, правильно, девочки. Ребята, якщо він считає, я понимаю, що это ответственное такое дело, но все-таки, якщо ви считаєте, що я вже не молодой чоловік, маю злазити за кожним поїздом з печі, відкривати, закривати двері, в общем, не дождетесь. Не дождетесь. Як пішов, то й донині нема, понімаєш. Я не знаю, що то за люди такі, гарарії. Ви не чули, ні? Гарарії, ті удачники, понімаєш. У нас, короче, я скажу, у нас землю сейчас. Вот это начал закон, да? Распродажа земли началась. Закон пошел, все, в дело. Беруть, хто скільки. Да я ж хабара взятку бере не хочу, понимаешь. Я не брав, а на холеру мені брати, понимаешь. Одні городські дуже, одна банкірша, ой, гектарами, хлопці. Думав, буде грабати і вивозити десь за рубеж. Ні, сама як муравей. Я, знаєте, тако, я не знаю, що то за люди. Якось йду, корову вигнав, йду, отак хвалять. А які вони гарарі, які вони вдачники. Один тако стоїть, каже, в мене така капуста. Посадить, кстати, рядок моркви, тако два рядки петрушки і вже хвалиться, вихваляється. Каже, у мене така капуста уродила, поклав на стол, проломила. А другий каже, а ти мене такі джаматани уродили, поклав, понімаєш, на полки, проломило. Я слухав это дело, ребята. Кажу, хлопці, я, конечно, извиняюсь, да. Ви мою грушку, дульку знаєте? А вони смотрять на мене, як баран на нові ворота. Я говорю, так это самое. Я, кстати, два екземпляри поклав на воза, на підводу, а вони кажуть, що, проломило? Кажу, ні. Хробак, черв'як виліз і коня начисто з'їв.
Повмовкав. Кстати, один, я не знаю, якийсь воєнний постійно до мене чіпляється, дід. Каже, ви прожили жизнь, що у вас є? У вас нічого немає, у мене все є, і без хімії. Правильно, девочки? Это важный вопрос. Меня екопродукти можна, м'ясо у мене, що у вас сало? Є сало, є сало, і м'ясо, кажу, і м'ясо є, що хоч в мене є? Я кажу, їмно, кажу, їмно, не їмно. А два рулони, як пить дать імеється. Він каже, а що це таке? Ну, ідіот повний. Не? Говорить, а що це за сало в рулонах? Кажу, як не тямиш, слухай, беру я поросятко, маленького сосунка, бетонірую задні ноги. Ну, ти поняла, доця? Хлопці в курсі діла. Корито відсуваю. Виходить сало в рулонах. Ребята, я вам скажу чесно, видимо, якийсь воєнний, бо тако честь отдав і пішов. Ну, это так. Ви смієтеся, я в опозиції, кстати. Нас зараз, ну, знаєте, власть є власть. Постоянно до мене чіпляються, то за одною, то за... Сусіди ніякі, вам скажу. Одна така, я її прозвав музиканша, гармошечка, понімаєш. Постоянно до мене чіпляють, не за одне, за друге. Ваші курі, ваші курі. Достали мене за ті, ваші курі в мене грабають, гадять, а як твої в мене несуться. Ну скажи, я тобі хоч слово говорив, чи що? Хотів з її мужем, нема з ким говорити. Якось вигнав, понімаєте, корову йду, кажу на нього, ну я його прозвав, кстати, кінь жеребний. Почему кінь жеребний? Я вам скажу, помирала його тьоща, царство небесне вже немає, значить, помирала вона, ну, все як положено, він налив два стакани, стакан впалив, а другий каже, мамо, на коня. Ну що взять, кінь жеребний. Я чого взять? Якось йду, він алкоголік, кстати. Йду, а він тако на воротях сперся, кажу, Легорович, приветствуй, він приветствує. Я кажу, що ти таке скривився, як середа на п'ятницю? Под железо болить. Кажу, діколон п'єш, п'ю, не помагає. Кажу, ти на роботу яку-небудь встроївся, всі болячки пройшли. Він каже, що ти розумієш, мене везде беруть. Куди тебе? О, ти алкоголік, мене везде, мене в район, кстати, приглашають. Кому ты там нужен? Меня берут на завод, в пекарню, булочки маком посыпают. Кстати, я вам скажу, ребята, мені нема коли. В мене то баба хороша, конечно. Но зараз вона в хорі співає, вона потім на фестиваль поїде. Марія Ганженко організовує це діло. Буде, конечно, в колективі, і молодший, постарший. Ну, а якщо її побачите, де в районі, чи в Золотоноші, чи може де далі, хай додому шпилькує, понімаєте? Правильно? Хай з вогнем не грає. Хай в мене воно там, понімаєш, ще не горить, но воно ще тліє.
Там, де на розі виріс каштанчик, ріс там і панчик, пан Маркіянчик. Він пив сто грамчик, їв марципанчик, та найбільше він любив танцювати танчик. Грайте, музики, вальсок, танго, ламбаду чи рок. Грайте, гуцулку, брекданчик, най потанцює пан Маркіянчик. Грайте, музики, вальсок, танго, ламбаду чи рок. Грайте, гуцулку, брекданчик, най потанцює пан Маркіянчик, файно танцює пан Маркіянчик, панчик, Маркіянчик. Ха! А у пані Стефи розкішний ганчик, Стефу за пальчик брав Маркіянчик, бігав за нею, наче баранчик, дарував їй день у день тюльпанчик, танчик, бананчик, тюльпанчик. Грайте, музики, вальсок, танго, ламбаду чи рок. Грайте, гуцулку, брейкданчик, най потанцює пан Маркіянчик. Грайте, музики, вальсок, танго, ламбаду чи рок. Грайте, гуцулку, брейкданчик, файно танцює пан Маркіянчик, файно танцює пан Маркіянчик, панчик, ау, Маркіянчик. Вже дідуганчик, пан Маркіянчик, зігнений ходить, наче бананчик, вже нікудишній з нього коханчик, та ще любить старий лис танцювати танчик. Танчик! Чик, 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 чик. Грайте, музики, вальсок, танго, ламбаду чи рок. Грайте, гуцулку, брейкданчик, най потанцює пан Маркіянчик. Грайте, музики, вальсок, танго, ламбаду чи рок. Грайте, гуцулку, брейкданчик, най потанцює пан Маркіянчик, файно танцює пан Маркіянчик, панчик, Маркіянчик.
Танчик! Ой-ой!
Ми усміхаємось мало, тому часто хворіємо. Втрачене здоров'я хочемо повернути кількома уколами в сідницю. Зневірившись, починаємо вірити в чудеса. Напис в газеті: «Знімаю все». Біжимо, роздягаємось. Ай-яй-яй-яй, вас наврочили. Хто? Сусіди. Є у вас сусіди? Є, а як ви знаєте? Складається враження, що половина з нас під гіпнозом. В бігах по екстрасенсах, відьмах і колдунах. Друга половина штопає ауру, рубає хвости, обрізає карму. Смішно? Смішно. Хто сміється, то все розсосеться. Нерви спай.